Якщо ви вважаєте, що бурштинова кислота – це антистресант, додивіться дане відео до кінця. У кінці відео ви самі зробите висновки, чи варто використовувати бурштинову кислоту, в які періоди це краще робити і з якими препаратами краще її комбінувати. Переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Бурштинова кислота у мене зберігається у скляних банках, як правило, аби вона не натягувала на себе води, і використовувати я її буду в конкретних випадках, далі про це розповім. Поняття антистресант і антиоксидант лунають абсолютно з усіх розеток, мені здається. Але насправді, чи янтарна кислота – це антистресант. Йдемо по порядку. Що допомагає робити бурштинова кислота? По-перше, бурштинова кислота у рослин сприяє тому, що вони інтенсивніше дихають. Наприклад, якщо рослина, скажімо, виходить із стресу, ключове тут виходить із стресу, тобто у неї є сприятливі умови. Ви можете підлити, наприклад, бурштиновою кислотою, і тоді дихання у рослин стане інтенсивніше. Що це означає? Наприклад, мої колеуси я бурштиновою кислотою взагалі не проливаю і, боронь Боже, мені це зробити. Що я отримаю? І дихання у даних рослин пришвидшиться. Що це означає? Усі поживні речовини, які знаходяться у субстраті, будуть спалюватися, а дихання – це, власне, синтез АТФ і енергія рослин. Тобто вважається, що бурштинова кислота – це антистресант, але по факту це стимулятор рослин. І до антистресу має це відношення абсолютно ніяко. Тому, що відбудеться з даними рослинами? Замість того, аби зростати компактними, вони будуть виснажуватися, як правило, витягуватися, і запаси поживних речовин і у самих листках, і в коренях всюди буде вичерпуватися. Рослини стануть більш витягнуті з високими міжвузлями, на відміну від тих, які маю я, тому що я знаю всі ці властивості, є і переваги, і недоліки. Про переваги, безумовні переваги, залізні, це буде в кінці. Але на даних колеусах і на інших своїх рослинах На квітучих особливо, бо на квітучих період квітування буде більш швидким, бо квітки опадатимуть швидше. Поясню далі чому. То всі рослини, особливо взимку, я не проливаю, аби тримати їх компактними бурштиновою кислотою. Не можна використовувати ані оприскувати, ані тим паче проливати. Багато випадків я бачу, коли у Фейсбуці є там групи з колекціонерів колеусів, але я дивлюсь на ті колеуси і просто часу мені свого шкода кожному пояснювати, навіщо проливати колеуси бурштиновою кислотою і після чого, це друга властивість бурштинової кислоти, рослини, як правило, швидше підгнивають. Який механізм цієї дії? Якщо ми оприскали по листку, наприклад, свої колеуси, так у них буде швидше дихання, буде більш інтенсивно, вони спалять просто більше енергії, більше фосфору і калію. Ну і, звісно, це буде візуально виглядати, начебто вони збільшили там площу листка, але ж насправді жодного антистресової дії у них не відбудеться. Натомість, якщо ми прольємо субстрат, перші, хто засвоїть ось цю бурштинову кислоту, будуть бактерії і грибки. І якщо у вас колеуси мають нестачу там по фосфору, калію, все, що я вам розповідаю, що ви кожну свою рослинку маєте годувати, особливо взимку, фосфорно-калійним живленням, пояснював чому. В такому разі будь-яка інфекція, яку ваші рослини мають, або грибки, або бактерії, це там і грибкові, і бактеріози, вони будуть пришвидшуватися. І рослини, крім того, що будуть кволі, тобто вони будуть тонкі і витягнуті, вони ще й підгниватимуть. І субстрат, а субстрат – це не просто якась маса, це закрита система і домівка коренів. Не потрібно туди пхати будь-що. Якщо, наприклад, такі препарати, там, як біодеструктори або якісь ферменти, ви покладете всі свої продукти в холодильник. Ну що відбудеться? Да вони просто, скажімо так, зіпсуються, перегніють швидше. Так от, якщо ми бурштинову кислоту льємо у субстрат, як багато хто вважає, що це стимулятор коренеутворення, це стимулятор коренеутворення за певних умов. Про них у кінці. Але без цих умов, без того, щоб рослини мали дуже достатньо світла, навіть норма або більше, аби вони мали всі передумови для того, щоб зростати і без бурштинової кислоти, ну тоді можна її використовувати. Але тоді коріння і так нормально зростає. Звісно, бурштинова кислота працює як стимулятор коренеутворення. Не коренеутворення, як пишуть багато, а просто розвитку коренів, які вже є. На жодний там поділ рослин бурштинова кислота суттєво не впливає. Зате вона впливає на наступні процеси. Дивімося на наші пеларгонії. У своєму відео «Золотий період для пеларгоній» я вам розповідав, що всі свої пеларгонії я виношу на холодне повітря, і тоді вони квітують. Холодне повітря. Чому пеларгонії полюбляють холодне повітря? Дихання, як правило, уповільнюється, тому пеларгонії менше засвоюють азот і більше засвоюють фосфор, калій, через що у них і листки міцнішають, і більше передумов для того, аби утворити багато-багато і багато бутонів. Тканини, скажімо так, визрівають, як багато хто про це каже, але ж пояснювати ніхто не пояснює. От тому пеларгонії якби і квітують, все зв'язано на диханні. Якщо ми проливаємо ось оцю, наприклад, мою пеларгонію там таких сортосерій, навіть які стійкі в кімнатних умовах, через те, що у них буде дихання інтенсивніше, а квітки дуже залежать від дихання. Бо вони яскраві і пахнуть через те, що дихання у них інтенсивніше, і температура може навіть більше, через те деякі квітки пахнуть. Бо якщо дивитися там тепловізором, у них температура вища через те, що фосфор згорає у листках швидше, аніж у листках, і тому комахи приваблюються таким запахом, і ми його теж відчуваємо. Бурштинова кислота іще пришвидшить цей процес. І відповідно всі квітки, які на рослині є, вони будуть відцвітати швидше, і фосфор рослина буде спалювати швидше. Це все зав'язано на впливу бурштинової кислоти на рослину. Використовувати її чи ні взимку або в періоди відносного там спокою рослин, я думаю, всі розумні і зробили висновки самі. Чи є бурштинова кислота антистресантом у повному розумінні, теж висновки робіть самі.
Коли бурштинова кислота корисна, вона абсолютно має беззаперечну користь, і цю користь я використовую в повному обсязі. Ви знаєте з моїх попередніх відео, що субстрати я вмію відновлювати дуже швидко. І усі субстрати, як правило, в яких зростають мої рослини, вони вже були у вжитку. Я вмію відновлювати субстрати дуже просто. Це робиться за допомогою кислот і інших речовин, бо субстрати, як правило, непридатні через те, що у них багато солей. Якщо є багато солей, коренева система розвивається гірше. Ці солі прибрати дуже просто. Про це я вам розповідав у своєму відео 5 хвилин роботи і ґрунт як новий. І там я вам показував, як я відновлюю субстрати. От тут бурштинова кислота ваш найкращий помічник. Ви можете додати бурштинової кислоти у субстрат за тією методикою, яку я вам показував, яким чином відновити виснажений старий субстрат, навіть із високою концентрацією солей. І тоді ріст бактерій і грибків всієї мікрофлори, без участі рослини, звісно, покращить і відновить ваш субстрат дуже швидко. Ось це беззаперечна користь для того, аби ви заощаджували кошти. З чим варто поєднувати бурштинову кислоту? От її поєднувати реально можна з чим? З конкретними добривами, а саме із препаратами заліза. Якщо на ваших рослинах є хлороз, як то на сурфінії, на петунії, наприклад, от ви можете взяти бурштинову кислоту, додати її у поливну воду, звісно, якщо немає підгнивань на вашій рослині, якщо є, то завчасно обробіть фунгіцидом, і змішавши бурштинову кислоту у воді, додавши препарати заліза, ви підвищите засвоєння останнього і нормалізуєте кислотність субстрату, але лише на короткий час, бо бактерії, як ви вже знаєте, і грибки, вони підхватять цю бурштинову кислоту, і рослині залишиться, ну, скажімо, мало. Кислотність все одно відновиться до попереднього рівня, але ж рослина встигне засвоїти залізо, і тоді жодного хлорозу у неї не буде. Тому будьте виважені, не існує нічого, умовно кажучи, абсолютно корисного і абсолютно поганого. І робіть висновки самі.
Будь-який препарат корисний і має свої властивості у певному місці, у певний час і у певних концентраціях. Пам'ятайте про це.